Вітаю, друзі! Слава Україні! Я радий запросити вас вже до сто п'ятдесят сьомого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, на початку дуже коротенькі повідомлення. Перше запитання залишайте не тут в коментарях, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом, який там є, у коментах. Е, пункт другий. Прошу пробачення, якщо не дуже оперативно на деякі відповідаю, особливо довгі, великі, розгорнуті, просто фізично можу не встигати. Я стараюсь відповісти на всі, крім тих, які суперечать карному кодексу і міжнародним конвенціям. Будь-які заклики до насильства, ксенофобії, расової нетерпимості тощо не розглядаються від слова взагалі. Наступне. Я е, не відповідаю вже повторно на ті, на які дав, е, на мій погляд, вичерпну відповідь раніше. Хіба що появляється якась нова інформація чи нові смисли. І ще одне. Я буду неймовірно вдячний вам за моральну підтримку, за ваші поширення, численні перегляди, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки і підписки на мої YouTube і Telegram-канал, якщо ви ще цього не зробили. Це дійсно дуже допомагає морально і стимулює YouTube до того, щоб більш активно пропагувати цей контент. Я ще раз хочу нагадати, бо мені регулярно, мало не що два-три дні приходить нагадування, дайте адре-, цей, дані для донатів, куди передавати, куди спонсорство включити, ще там щось. Знаєте, доки війна, я уникаю цього. Я точно не маю застережень щодо інших, що це роблять, там можуть бути відповідні підстави, створюються відповідні YouTube-канали, потужні, серйозні, їм потрібне додаткове фінансування, тому до них застережень жодних абсолютно нема. Щодо мене, я, я і так не звик ніколи просити, а тим більше зараз під час війни. Тому, якщо ви маєте таку можливість, то я вам рекомендую е, тих, за кого я можу точно поручитися. Це волонтерська спільнота «Справа громад», які подвоюють будь-який ваш внесок на Збройні Сили України. Там стопроцентна гарантія доцільності, не якісь супутники вигадані фальшиві, чесності, повні звіти стопроцентні і ефективності. На кожну вашу гривню додаткову ще свою гривню дає фонд Петра Порошенка. І не її більше, скажу вам тихенько по секрету. Все, на цьому передмови закінчили. Переходимо до відповіді на питання. Доброго дня, пане Тарасе. Намагаюся розібратися в термінології правовий режим воєнного стану та стан війни. <coughs> Одна із термінологій в Україні узаконена, а друга ні. Як ця термінологія визначена в цивілізованих країнах? Обов'язки, права, можливості і як у ер еф? Чи потрібні зміни в українське законодавство і які? Адже в деяких українських законодавчих актах існує термін «стан війни». Але що це таке і з чим його, ну, мабуть, їдять? Дякую вам за відповідь і вашу роботу. А, присадив ще трьох знайомих на ваш канал, колись зелених дивляться, мовчать, усе розуміють. Слухайте, українці нормальні люди, розумні, вони все розуміють.
Теза «маю право на помилку» не має на них право ні одна істота, яка прорвалася у владу. От вони, ті, хто в футболочках ходили в залі Верховної Ради, права на помилку не мають, тому що кожна їхня помилка – це є злочин. На жаль, виборці часто роблять помилки, і за них вони ж самі платять. Тому я з якогось моменту стараюся якомога рідше робити якісь персональні випади, якісь там образливі речі. Ну, іноді нагадую про вибір дев'ятнадцятого року, але якось обережніше. Тому що ті люди самі, особливо в тій війні, постраждали від своєї помилки. Треба дати кожному можливість її виправити. Я надіюся, що дуже багато людей все-таки будуть думати на наступних виборах. А тепер до вашого конкретного питання. Знаєте, насправді так, це дві зовсім різні категорії, які стосуються одного явища. Вони стосуються війни, і то не конче. Воєнний стан, він же ж називається не воєнний стан, а правовий режим воєнного стану. Це мова йде про режим, який відбувається всередині країни. Це внутрішнє виключно законодавство країни, за яким вона живе, де відбувається обмеження конституційних прав і свобод, де надаються певним органам додаткові права тощо. Це перехід країни на спеціальний режим управління у випадку війни або її загрози. Володимир Зеленський звинувачений буде колись в майбутньому за те, що, маючи достовірні достатні дані про підготовку вторгнення в Україну, не оголосив за часу воєнний стан. Натомість за день до вторгнення оголосив надзвичайний стан, який дав би можливість якимось поліцейським силам, а не армії, розганяти тих, напевне, хто мав б захищати Україну. Ну, на щастя, наші поліцейські сили стали якраз до оборони, а не виконувати злочинні накази верхівки української, яка, в принципі, тоді заховалася. Тому, насправді, правовий режим воєнного стану передбачає не в умовах війни. Він має вводитися при загрозі війни, при потенційній загрозі. Вводити його під час війни – це значить той, хто його не ввів раніше, вже є карним злочинцем або зрадником. От це вирок нашій верхівці. Друге, це виключно внутрішній документ. Він регламентує взаємовідносини органів влади, військових, які в цей момент вперше отримують певні додаткові права, головнокомандувач, який вперше тільки з моменту оголошення воєнного стану може пересувати війська, а не Верховний наш і не міністр оборони, які зараз пробують на Залужного зіпхнути свої злочини по здачі півдня і півночі України. Так от, воєнний стан – внутрішній документ. Все. Ми його дуже добре знаємо, ми знаємо про нього неймовірно багато, тому що ми під ньому живемо уже майже два роки. <clears throat> Тепер про стан війни. Ви праві, він дійсно передбачений в українському законодавстві в законі про, про оборону. Там є згадка про це. Більше того, виписано можливість того, що президент вносить указ про оголошення війни, це виписано в Конституції, і в законі згадується стан війни.
Але, ну, більше того навіть, я на це не звернув уваги, колеги побачили, що двадцять четвертого лютого торік було внесено зранку два законопроекти. Один про оголошення воєнного стану в країні і другий про стан війни. Потім другий тихесенько-тихесенько зняли з розгляду і взагалі про нього не згадували. І, в принципі, я скажу, що, можливо, і правильно. В чому вся штука? Стан війни – це зовнішній акт. Він не діє на території самої країни, він діє в міжнародно-правових відносинах. І, звичайно, він передбачений був конвенцією від тисяча дев'ятсот сьомого року, яка встановлювала умови, за яких країна може оголосити іншій державі війні, війну і що вона при цьому повинна зробити. Там написано, що ви не маєте права на віроломне вторгнення, так як робила рашистська, е, нацистська Росія і нацистська Німеччина, відповідно, в різні періоди історії. Ви зобов'язані провести певні повідомлення, ви зобов'язані висунути ультиматум повідомлення про свої претензії, дати час на їх виконання тощо, і коли вони не виконані, перед тим попередити, а після того, як вони не виконані, оголосити і донести цю інформацію, що ви починаєте війну. Все. І ви маєте це зробити з певним періодом часу, певним люфтом, а не, як, скажімо, Німеччина в, проти Америки, коли інформація про оголошення війни прийшла вже після того, як був розбомблений Перл-Харбор. Оце є фактор, який і вводив поняття війни. Ви повинні починати війну, оголосивши її. Неоголошена війна, оте, що робить Раша, це вховання її під якусь, якусь С В О і тому подібне, це є додатковий подвійний воєнний злочин, тільки усугубляє вину. Чи повинна країна, на яку напали, оголошувати війну? В окремих законодавствах окремих країн це передбачено. Наскільки я знаю, це дається передбачено в законодавстві Ізраїлю, хоча я можу помилятися, і тому вони, хоча вони були атаковані, а вони потім прийшли, в принципі, в контратаку на територію, яка згідно з міжнародних конвенцій, рішення ООН певного, дуже дивного рішення ООН, мала б належати не їм, а палестинській автономії, вони, входячи туди, оголосили війну. Але країна, на яку напали, не має цього обов'язку. Для чого потрібний статус війни? Для того, щоби дуже чітко і легко зафіксувати, що щодо цієї країни ставиться особливий контроль про виконання Женевських конвенцій щодо ведення війни, поводження з полоненими, поводження з місцевим населенням на окупованих територіях, недопущення, скажімо, килимових бомбардувань і бомбардувань неприцільними боєприпасами по заселених територіях. Тож. Тобто все те, що робить Росія, що заборонено міжнародними конвенціями, передбачається, що статус війни допомагає встановити факт таких дій. Але оскільки практично ніхто ніколи не оголошував війну, ну як на початку Перша світова війна і певний період після неї, десь до тридцятих років повноцінно, згідно з конвенцією, оголошувалися війну. А після того перестали, почали ховати, ну так як Раша, за С В О якимось там, або як німці віроломний напад без оголошення війни. Хоча кажуть, що оголошення війни все-таки було, вони передали. Отут я не готовий сказати, треба істориків запитатися. Можливо, я тут і обману вас. Можливо, все-таки е, нацисти е, гітлерівські виявилися чеснішими, кращими за московських путінських. Ну, менше з тим. Так от, е, перестали це робити, і тому сьогодні в міжнародному праві використовуються зовсім інші пункти. Використовується питання агресії. І щодо того, що проти України скоєна неспровокована, злочинна агресія, безпричинна агресія е, Раші, це визнано на всіх рівнях, включаючи Генасамблею ООН ще при Порошенку, він цього добився. Тому, насправді, оголошення стану війни не є потрібним, і дуже зараз Росія хоче, щоб ми це зробили. Я пригадую, як на московських каналах, тому ж самому Наш ТВ Мураєвському, аж верещали їхні ведучі. Вони зараз всі так за Зеленського, що, боже мій милий. А тоді вони так верещали мені в очі. Тарас, а почему Порошенко не объявил войну? Значит, наши э, солдаты, наши военные террористы, оказывается. Зараз які вони стали? От тоді, хай згадають ту свою історію, провокації московські. Бо Москві було потрібно, щоб Україна оголосила війну, і тоді вони сказали, а ми-то ведь ни при чому, а це Україна оголосила війну Донецьку, народу Донбаса і все інше. Тому насправді це питання відкрите, воно в нас нормально не врегульовано. Статус війни визначається більше не внутрішнім, а зовнішнім законодавством міжнародним. Віденські конвенції. Отам про все про війну написано. А настала війна чи не настала, для цього не обов'язково її оголошувати. Все, я думаю, дав вам вичерпну відповідь, як міг. Доброго дня. Перше питання. Поясніть відносно того дивного указу, що президент чи країна, на які напали, забороняють собі вести переговори. Довго шукав подібний випадок в історії, так і не знайшов. Ти або ведеш, або не ведеш переговори. Навіщо робити таке і що це дає? Нічого це не дає. Це шизофренія. Все. Не існує норми. Країна, на яку напали, згідно з міжнародних конвенцій, ні, ну перше, обов'язок знайти порозуміння перше лежить на країні, яка напала. Найти ще до вторгнення. Відбулась війна, ну всі кажуть, всі війни закінчуються за столом переговорів, навіть якщо це капітуляція. І Перша, і Друга світова війна закінчилися переговорами. Це були формальні переговори. Друга сторона, програла сторона, не мала шансів щось змінити. Але це були переговори про капітуляцію. І в Потсдамі, і в тому вагончику француз... в лісі при Першій світовій війні. Тому сказати, що я собі забороняю вести переговори з ворогом, ну це треба бути хворим на голову. А хто нас править країною? Указ президента, яким він сам собі заборонив вести переговори з Путіним. Ну слухайте, знаєте, а знаєте, що це є? Це дідусь Фрейд постукав в потилицю. Я дуже люблю психоаналіз. Шикарна штука. Знаєте, що він говорить? Що якщо ти людина інтелектуальна, мудра, ти не піддашся на ті провокації дідуся Фрейда. Але якщо ти дуже примітивна людина, на рівні первинних інстинктів, жрать, гадіть, хватать, хвапальні інстинкти і все інше, коли ти людина примітивна, мало інтелектуальна, а хто в нас править країною? Ну, мабуть, не інтелектуал, правда ж? То тоді в тебе появляється стимул виправдовуватися, навіть коли тебе не звинуватили. От типова ситуація. Зеленського станом на вересень місяць минулого року формально майже ніхто не звинувачував в якихось зрадницьких діях і спробах домовитися з Путіним. Ну от не говорили про це майже ніхто, я один і ще пару людей, крім мене, про це говорили. За що на нас тикали, вимагали нас посадити, арештувати, розстріляти, що завгодно. Зараз вже говорять всі. Так от, в той момент, коли тобі ніхто не звинувачує, але ж ти знаєш, що ти тихо ведеш переговори. Ти знаєш, що в Патрушева в його оманському кейсі затихнуті твої зелені горошинки. Ти знаєш, що на тебе тиснуть, і ти тихенько щось домовляєшся, ти десь там даєш задній хід, все. І тобі відчуття, оце дійсно це є ситуація з низькоінтелектуальними, відсталими в моральному плані і розумовому людьми. Ти виходиш, і тобі здається, всі в тебе тикають пальцями. Він тихо домовляється з Путіним, він домовляється, він зраджує, він все. Ніхто тебе не звинуватив, але ти себе звинуватив, тому що ти це знаєш. І тому, коли ти розумієш, тебе починається параноя, що тебе звинувачують всі, ти починаєш виправдовуватися. Зеленський дуже часто виправдовується в тому, в чому йому звинувачень не було. І навіть ця скандальна стаття в «Таймс» у Саймона Шустера, там вже, ну, частково він, а в основному Подоляк від його імені пробували виправдати Зеленського від тих діянь і злочинів, про які поки що всі мовчать. Там доказували, як він хоче боротися до переможного кінця, все інше. Це повна стопроцентна брехня, причому вона нам зашкодила, тому що це дурість повна. Але він це писав з одної причини, ну, чи нав'язували, замовляли це <clears throat> автору, <clears throat> щоби показати, ні-ні, він не домовляється. Оце і є історія з тим указом. Він просто дурний і тупий. Більше того, він провокативний. І чому після того, коли приїжджав до нас Салліван, державний радник Сполучених Штатів Америки з питань безпекової політики, він чітко сказав: слухайте, скасуйте цю ідіотську норму, тому що це не виправдання, що ти не ведеш переговори, це ознака того, що ти блокуєш взагалі тему можливості переговорного вирішення. З такими людьми неможливо працювати, це викликає паніку і нерозуміння. В нас це перекрутили, звичайно, сядуть за стіл переговорів, тягнуть за вуха Зеленського, ага. Тягнули ведмедя до меду, вуха обірвали, тягнули від меду, від меду хвіст обірвали. Знаєте цю приповідку. Тому насправді, ще раз кажу, це ознака того, що спрацював дідусь Фрейд. Вони весь час, починаючи з минулого року, паралельно вели переговори, зраджували. Та пригадуєте історія після того, як Залужний обманув Зеленського, Єрмака, е, Путіна, Шойгу і Герасимова, І замість наступати на Херсон, де вони всі добре підготувалися, щоб не пустити українські війська, зробив неочіканий швидкий наступ на Харківщині. Після того, ну, Зеленський почав блокувати можливості нашого наступу і добиватися від Залужного постійних звітів в найменших деталях присутності кротів. Що це, як не ознака того, що там є пряма співпраця з ворогом? Ну, можете пояснити якось інакше, я не можу. Тому, насправді, ще раз кажу, цей указ – це просто по Фрейду людина пробує виправдатися. От доказувати, я краду, але я кричу лови злодія. Оце і є лови злодія, коли я краду. Друге питання, я на нього вибачаюся, я вам не дам відповіді, я не є спеціалістом. Мова йде про практику застосування права громадян України на володіння землею, отримання землі. Там про дев'ять кіл пекла, про інші проблеми. Я не отримував такої землі, я не проходив цього, я не можу про це сказати. Я дійсно в цьому не спеціаліст, вибачайте. Я можу говорити про самі конституційні основи, про право на землю, як це врегульовується тощо, але про практичні сторони я говорити не можу. Все, іду далі. Пане Тарасе, дякую за роботу, вам дякую. А, два питання. От я їх зачитаю, вони довші, одне коротке, друге довше, але і далі буду вже відповідати. Президент з Єрмаком їздили на Херсонщину проводити нараду з військовими. Зрадники радяться з військовими, ті, хто здав Україну, радяться з тими, хто врятував від повної окупації Україну і продовжують ціна і продовжується це ціною життя е, українців, просто крик душі. У мене теж крик душі. Дальше і друге відразу питання, зроблю їх разом. Пане Тарасе, а чи можливо відсторонити Єрмаків від засідання Генштабу? Оце сонцезатемнення, я так розумію, йде мова про Володимира Зеленського, хай би було, а від кротів є можливість видворити їх? Розумію всю наївність запитання, але, будучи оптимістом, жевріє надія. Дякую вам за аналітику. Пес, як вважаєте, а якщо вважаєте, що воно там інфантильне, ні, я не вважаю, я вважаю, воно правильне, воно доречне, воно чесне. І людина каже, ви собі не уявляєте, як важко переконувати італійців, особливо прихильників руху «П'ять зірок», що Україна – це не Росія, що війна почала Росія, а не Україна, яка не захотіла бути придатком до Росії і все інше. Україну, мовляв, вони кажуть, влаштовував все до цих пір, а тепер ви щось почали там. Ті ж особи, а їх, повірте, дуже багато, стверджують, що Ізраїль теж не має права захищатися. Ті невизнання, що в Європі виявляються ті самі люди і ті самі політичні сили, які не визнають права українців на своє існування, не визнають ізраїльтян, дуже показово. І за цим ховається певний фактор рашистської, певної пропагандистської машини лобістських впливів. Рух «П'ять зірок», на превеликий жаль, достатньо сильно залежить, узалежнений від російських певних джерел фінансування і певних агентурних зав'язок. Ну, це щодо вашого повідомлення. Тепер, що стосується <coughs> самої інформації.
Знаєте, мова йде навіть не про засідання Генштабу, трошки про інше. Мова йде про створення абсолютно дикої структури, яка не потрібна і не передбачена в е, цього ставки Верховного Головнокомандувача. Це хтось надивився фільмів про Сталіна і відразу собі це створив. Це неймовірно шкідливий орган. Це може бути, коли у вас президент військовий чи колишній військовий, який добре знає свою справу, який дійшов до генерала, який вміє командувати і розуміє, і тоді навколо нього створюється додатковий вищий штаб. В всіх інших випадках це неймовірна шкода. Я взагалі переконаний, в майбутньому нам треба з Конституції викинути поняття Верховного Головнокомандувача. Його можна передбачити як можливість додаткової функції, яку може отримати президент за рішенням якимось там, і треба думати яким, щоби координувати це тільки тоді, коли він готовий до цього. А чотирьохразовий уклоніст командує військами. Слухайте, це провокація, тим більше проросійський, абсолютно, колаборантський. Ну, це дикість. Тепер, що стосується оцього дійсно крику душі. Те, що вони тягають Залужного і всіх командувачів на оці військові кабінети, що, до речі, коректно, військовий кабінет може і має бути, але тягають на цю ставку і змушують там в деталях все розказувати, в присутності саме кротів. Це і є пряма державна зрада. І Володимир Зеленський, який допускав, щоб секретні засідання проходилися, скажімо, в присутності відверто проросійської пані цієї Левченко, первої Маша страни, її називають дружини Гогілашвілі, колишньої там помічниці, чи він був помічником, а вона просто другом, депутата Єдинороса, які працювали на Росії в сфері інтересів Еф Ес Бе. Це прямий злочин, це пряма державна зрада президента України, не їх, вони окрема історія. Тому насправді, а хто їх може зупинити? Правильно би було, щоб військові відмовилися звітувати і спілкуватися з Зеленським в присутності цих кротів. А в такому випадку він їх знімає, і вони мають якось реагувати. В такому випадку, ну, мала бути тоді військова хунта, тоді зовсім інший розклад речей. Тому насправді відповідь одна – це незаконно, і за це Зеленський, який допускає такі речі, має заплатити найвищу ціну довічного ув'язнення. Але, а як ви це зупините? Зараз діє державна зрада. Зараз українці не готові виступати проти. Зараз велетенська маса, дев'яносто відсотків публічних українців, ті, які десь щось говорять, таких дев'яносто-дев'яносто вісім відсотків, тихесенько стоять так і кажуть: Володимир Олександрович, а що ви нам ще накажете сказати про ці, этих проклятых порохоботов, чтобы их осудить? Против этого Черновола что, кричать, чтобы его посадили, или пока что не кричать? А что вы еще нам прикажете рассказать против Порошенко?
Мерзота, гидота. Знаєте, у всіх найгірших подіях я завжди кажу, вина ділиться навпіл. В Україні в цій війні на трьох. Перший – Путін. Безумовно, він номер один у всіх бідах, стражданнях, всіх злочинах. Пункт другий – Зеленський, який до цього привів. Пункт третій – ті, які кричали, пригадуєте Висоцького в пісеньці, пусть жираф и был неправ, но виновен не жираф, а тот, хто крикнув из ветвей, жираф большой, ему видней. Всі ті, хто сміють це хвалити, ті, хто сміють це виправдовувати, так само відповідальні за кожного вбитого українського солдата. Так само. Кожна журна шлюшка, кожен аналітик, який стоїть і підігрує владі, ходить по ефірах, розказує, ой, я президент нас правий, кожен, хто перевзувся зараз за якісь певні бонуси від влади, всі вони несуть відповідальність за кров українців. Тому що ліквідувати оцю кротоферму іншими способами, окрім якісь заворушення, на які я точно не буду закликати, і ніхто не буде закликати, тому що війна, подарунків Путіну не робимо. В цій ситуації інших способів нема. От ми можемо жити в цьому режимі кротоферми. Так, наступне. Пише людина таке. Питання трохи провокативне. Пане Тарасе, як на вашу думку, чи потрібна нам така держава, яка з дев'яносто першого, в нас з дев'яносто першого року, яку, яка е, не може нічого ні підтримати, забезпечити армію, ні соціально захистити своє населення, ні розвивати економіку, ні контролювати виконання законів? Пам'ятаєте, в дев'яностих говорили, говорив народ, а давайте оголосимо війну Америці, а потім здамося їй. Можливо, це для нас найкраще, тільки не ліпіть мені ярлик ярликів Зебот, українчик, совок. Я звичайна людина, яка працює, сплачує податки. Не є прихильником Зеленського. Дякую за відповідь. А я й не буду вам ліпити ніяких ярликів, тим більше після того, коли ви почали своє питання, що воно провокативне. Це провокація на певну відповідь, на певне пояснення. Це нормально. Жодних претензій. Так от, що стосується цієї позиції, тепер це не до вас відповідь. Це відповідь дуже багатьом, хто кажуть, я розчарувався в Україні. А може, ти в собі розчарувався? Україна винна, що мавши президентом Порошенка, якого поважав весь світ, який був реальним верховним головнокомандувачем, який зупинив цю війну, загнав її в глухий тихенький кут, і вся Україна жила поза війною, обрали війну страждання, зубожіння. Україна в цьому винна. Чи винні ті, хто це зробили? І ті, хто їх переконували, брехали їм, і ті, хто вірили в брехню. Вибачте, потурання злочину – це той самий злочин. Тому насправді Україна не винна. Україна – прекрасна держава, в якій є, в принципі, хороші працьовиті люди. Україна Це та держава, в якій вміють гинути за свою державу героїчно, жити не вміють. Причому тут Україна? Якщо українці, які саме ті українці, які перші говорять, і ой, я стомився від війни, ніколи не війну не підтримували, нашу армію, нічого не робили, які розказують, ой, як мені Україна виявилася не така, нічого не зробили для України, все зробили проти України. Тому насправді винні ті, хто нищать Україну зсередини. Вони диверсанти. Іноді в якийсь момент диверсантів може стати сімдесят три відсотки. Потім вони починають думати, до них доходить, ми маємо їм пробачити. Ще раз кажу, право на помилку не мають ті, кого обрали. Це злочин. Ті, так, це їхнє право на помилку, за яку ми платимо страшну криваву ціну сьогодні. І тому просто треба думати. Тому що зараз, я ж бачу, готуються нові вибори, знову знайшлися ті, хто знову сімдесят три відсотки, які довіряють президенту. Як можна довіряти цьому президенту? Чи ви підтримуєте президента, було питання. Я його не підтримую, тому що я розумію, що він робить насправді, а не на словах. Але він там верховний головнокомандуючий, все. Я можу зрозуміти відповіді людей, які скажуть, я його підтримую. Я ніколи не зрозумію відповіді людей, які кажуть, я йому довіряю. Уряду довіряють. Як ви можете довіряти уряду, який бреше, обманює і краде? Як? Тому насправді проблема в тих людях, які не хочуть, щоб була справжня нормальна Україна, які хочуть, щоб була Україна якихось популістів, повернутися в совок хочуть, де України не було. Оці винні. Тому давайте не переносити, це називається з хворої голови на здорову. Я ще раз кажу, цей жорсткий тон не до автора запитання. Він зняв всі претензії, можливі до нього, попередньою постановкою, що це провокативне, так? Він спеціально мене підштовхнув до того, щоб я зробив певну жорстку відповідь. І я дякую за це запитання. Думаю, відповідь вас задовільнить. <clears throat> Далі, дуже коротко. До Чорновола з повагою, а про Малюка маю другу думку. Малюк кинувся на захист У Пе Це Ем Пе і своїм вчасним законопроектом, готував документ, напевно, адвокат Баканов, прихожанин Ер Пе Це, У Пе Це, Ем Пе, коротше Еф Ес Бе. Давайте так. Мені здається, трошки сумбурно ви це все написали. Відповідаю. Ставлення до Малюка може бути дуже різне. Він ставленик і ніби особистий друг Татарова. Це ставить питання. З другого боку, <coughs> ми бачимо там дуже різні речі. Ес Бе У воює реально. Оці безпілотники, розвідка, інші речі – це Ес Бе У. Багато де Ес Бе У. Друге, Ес Бе У ловить рашистських навідників, агентур, все це неймовірна робота, це контррозвідка Ес Бе У, це геніально, це дуже добре. Ес Бе У займається багатьма безпековими питаннями, це дуже добре. І в Ес Бе У є слідче управління, В ес бе у є групи, які далі, маючи пряму заборону на такі дії, займаються економічними питаннями. Це все є під керівництвом Малюка. Я думаю, що він контролює не все. Далеко не все і не може все контролювати. Але, на мій погляд, на мій погляд, там є така одна штука, що, е, що Малюк все-таки, ну, мені він здається, він все-таки більш позитивним персонажем. Але закінчиться його каденція, ця влада, він має відійти. Тепер, що стосується, от я збився, вибачаюся, про У Пе Це Ем Пе. Ні, насправді він виступив досить активно проти нього. І він зробив перші дії, які влада реально глушить. В чому, що стосується законопроекту, це не законопроект ес бе у. Законопроекти ес бе у вносяться через інші сфери, як правило, через президента або через певних депутатів. Ганебний, абсолютно неприйнятний, на мій погляд, кастрований законопроект, підготовлений Кабінетом міністрів. Там є питання до інших людей. Тому тут, мені здається, ви трошечки не в точку, а по У Ц Московського патріархату, мені здається, Малюк якраз зрозумів, наскільки це шкідлива структура і наскільки важливо її усунути. І він тиснув на депутатів, щоб це зробили. От, власне, все. Так, довше питання, я дуже коротко приказую суть, бо лишилася хвилина. Пане Тарасе, зрозуміло, що в Зеленського є оманський кейс. За ним на нього тиснуть, і через це він багато що робить, але його оточення, громадяни різні, які на високих посадах, різні інші. Чому така велика кількість людей з освітою, з досвідом підкоряється відверто проросійським провокативним діям? Іноді думаю, що сімдесят три відсотки українців хочуть лягти під Росію, і Зеленський проглядає їм шлях до цієї мрії. Знаєте, ну, насправді, ніхто не хоче лягти під Росію, крім відвертих зрадників, яких теж є багато. Серед населення України зрадників десь приблизно завжди було, соціологія давала тринадцять відсотків, це можна порахувати. Мова йде про істеблішмент, про верхівку. Чому? Тому що для них кар'єра вища за Україну. Є люди, які можуть грюкнути дверима і піти. Мені роблять закиди, що я колись був там, де не треба. Але коли мені поставили питання фактично підтримки зрадницьких дій, я грюкнув дверима, закрив свою кар'єру і пішов. Я хочу побачити від інших те саме. На превеликий жаль, люди, які прориваються наверх, в Україні стають дуже продажними. У нас проблема продажної еліти. Продажна преса, продажна еліта, продажні урядовці. В цьому біда. Є чесні, вони сьогодні поза владою. На цьому закінчуємо. Слава Україні!